Вітаю глядачів дванадцятого. Ми продовжуємо ділитися з вами оперативними, актуальними і, головне, перевіреними новинами про те, що відбувається в Україні і на Волині, зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гощина і спершу коротко про найголовніше. Машини як кров. Волонтери готують чергову партію автівок для військових на фронті. Повернувся на щиті. Нововолинськ навколішки зустрів загиблого героя Максима Багнюка. Затишшя в Білорусі. У Генштабі Зе Ес У кажуть, що не фіксують активізації військ. Кількість окупантів, що знищили наші захисники, перевалила за сто тисяч. Минулої доби Зе Ес У відправили у пекло ще майже сім сотень росіян. Серед втрат противника і техніка – це танк, дві броньовані машини, шість артилерійських систем, один літак та інше. І поки не усі росіяни стали хорошими, вони продовжують воювати проти мирного населення. У місті Часів Яр ворог використав реактивні системи залпового вогню. Одна людина загинула, ще дві поранені. Також пошкоджені багатоквартирні будинки. На місці працюють екстрені служби. Ну і далі про головні події ночі. З ураганів, градів та важкої артилерії росіяни вісім разів обстріляли Дніпропетровщину уночі. По мирному населенню випустили понад п'ятдесят снарядів. У Марганці постраждала восьмирічна дівчинка. Вночі її госпіталізували. Медики надали допомогу і вже вранці дитину виписали. У місті пошкоджені приватні будинки, автівки та електромережі. шістдесят разів окупанти обстріляли Херсон, били з артилерії, мінометів та танків. Під ворожим вогнем знову опинилися житлові квартали міста. Росіяни атакували суднобудівний завод, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли одна людина загинула, ще шестеро жителів Херсонщини отримали поранення. Ворог також атакував Сумщину. Протягом минулого дня росіяни завдали двадцять три удари по прикордонню області. Під ворожим вогнем опинилися кілька громад. На щастя, люди не постраждали. Тим часом у Маріуполі активізація військового пересування. У місті помітили перевезення значної кількості живої сили окупантів, щонайменше п'ятнадцять танків та інша військова техніка. Також прибули нові підрозділи. А про подальші плани Росії, зокрема на дві тисячі двадцять третій рік, в році розповів журналіст Юрій Бутусов. Він проаналізував учорашні промови Путіна і Шойгу. Відповідно до них, вважає, що Росія планує закріпитись на захоплених територіях, в першу чергу на коридорі до Криму. Окрім того, підготувати масштабний наступ з усіх напрямків, тим самим розширивши лінію фронту. Окупанти усвідомлюють перевагу українців у боєздатності, тож готуються до довготривалої війни.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зібрав нараду з військовими і силовиками. Говорили про нещодавню раптову перевірку бойової готовності армії та про перекидання частини техніки ближче до кордону з Україною. У цьому, переконує Лукашенко, немає жодних задумів, окрім навчань.
Мы проводили и проводим тренировки. Сейчас они в силу сложившейся ситуации и угроз, эти тренировки более масштабно. Поэтому мы на своей территории проводим учения, перемещаем туда, куда мы считаем нужным, и совместную группировку вооруженных сил, и свои вооруженные силы.
Зараз ці тренування масштабніші, бо ж Лукашенко не може виключати, що проти Білорусі може бути розгорнута агресія. Він також додав, що нібито навіть бачить таку готовність з боку сусідів. Тому він нібито і вирішив провести раптову перевірку сил негайного реагування.
Хочешь мира – готовься к войне, не мною придумано и не вами тоже.
Водночас самопроголошений президент Білорусі запевняє, що станом на двадцять друге грудня всі операції повністю завершені і збройні сили, сили спеціальних операцій, спецпідрозділи перебувають у місцях постійної дислокації. Результатом візиту президента України до США стало надання військової допомоги на майже два мільярди доларів. У списку міномети, гранатомети та боєприпаси до них, ракети «Харм», високоточні авіаційні боєприпаси, прилади нічного бачення та оптика, системи тактичного захищеного зв'язку та багато іншого. А головне – зенітно-ракетні комплекси «Петріот» та ракети до них. Саме вони можуть допомогти відігнати російську авіацію подалі від українських кордонів, сказав речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Першочерговою ціллю систем може стати тактична авіація ворога. Також він додав, що «Петріот» давно був бажаним для подальшого розвитку повітряних сил, адже це далекобійна зброя, яка може вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Ця система також допоможе захиститися від балістичних ракет. Крім того, під час зустрічі Джо Байден повідомив, що півсотні країн зобов'язалися надати Україні дві тисячі танків. Йшлося також про іншу бронетехніку, понад вісімсот артилерійських систем, більше двох мільйонів артснарядів та понад п'ятдесят реактивних систем залпового вогню. Також президент США сказав Зеленському, що українці надихають світ і пообіцяв надалі підтримувати великий народ України. Не обійшлося і без виявів вдячності. Володимир Зеленський передав Байдену нагороду від українського воїна, оператора «Хаймерсу», з яким президент нещодавно зустрівся у Бахмуті. Байден сказав, що це незаслужено, але він це цінує.
Володимир Зеленський також виступив і перед американським конгресом. Він сказав, що всупереч усім перепонам і сценаріям Україна не впала, а російська тиранія втратила контроль над нами. Звісно ж, не забув нагадати, що важливо продовжувати фінансову підтримку України. Цитую: «Ваші гроші – це не благодійність, це інвестиції у глобальну безпеку і демократію, якими ми розпоряджаємося найбільш відповідально». Кінець цитати. У промові також торкнувся і посилення санкцій проти Росії та притягнення до відповідальності терористів за агресію. Крім того, Володимир Зеленський передав конгресменам український прапор, який привіз від військових з Бахмуту, де тривають найзапекліші бої. У рідному Нововолинську сьогодні навколішки зустріли двадцятитрирічного героя Максима Багнюка. Захисник у дві тисячі шістнадцятому році закінчив Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Після цього пішов здобувати вищу освіту у Львівській академії сухопутних військ. На війні з Росією отримав поранення і після лікування знову повернувся на фронт. одинадцятого серпня він загинув на Донеччині. Місцем останнього спочинку героя буде кладовище в селищі Благодатне. Вічна слава захиснику. І ще одна втрата. На Донеччині загинув двадцятисемирічний військовий з Волині. Трагедія трапилася п'ятнадцятого грудня під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Озерянівка. Владислав Романюк із Ковеля. Він був командиром аеромобільного взводу. Ковельський міський голова повідомив, що герой на щиті повернеться в найближчі дні. Деталі зустрічі та чин похорону будуть відомі згодом. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого героя. Наші захисники на фронті завжди потребують автівок. Ми чи не щодень бачимо новини про те, що окремі підприємства міста й громади купують їх на фронт. В наступному сюжеті ми розкажемо і покажемо вам, як цивільні машини з допомогою фарби стають бойовими.
Десятки автомобілів передали працівники Рівненської АЕС на потреби Збройних сил України. Кожна машина, яку відправляють у гарячі точки, має специфічне маскувальне забарвлення. Ми розкажемо, завдяки кому звичайні цивільні автівки перетворюються на бойові машини. Орест – працівник РаЕС. Він з колегами взявся за справу. Кожна автівка, каже, це окрема історія. Хлопці постійно перебувають на зв'язку із тутешніми волонтерами. Цей бус їм передали працівники реакторного цеху номер два Рівненської АЕС.
Вони самостійно назбирали кошти, придбали даний автомобіль і передали нам, щоб ми його доставили на передові лінії.
Перш ніж оновлений бус вирушить на донецький напрямок, його підготують. Ми спостерігаємо за процесом перевтілення. Одягнути автівку в камуфляж не так просто, як здається. Фарбують настільки ретельно, щоб вона зливалася з природніми кольорами.
Колір хакі, захисний колір. Взагалі хлопці звертаються, хто просить, є така фарба «Койот», це була коричнева фарба, ми фарбували в «Койот». Хто просить з хлопців нанести емблему вараша наносимо, нанести пігмент якісь, листочки, там, ну, щоб з машина з фоном, будемо говорити, зеленим фоном, вона не відрізнялася.
Бували такі автомобілі, що ми завозимо їх, а хлопці аж в захваті і не розуміють, як так можна було вифарбувати.
За короткий час майстри опанували тонкощі справи.
Аби не по, сама фарба не потікла. Це потрібно тримати руку правильно, треба правильно держати темп фарбування. Ну, тут є певні нюанси в цьому всьому.
У гарячу точку вирушить і ця автівка.
Часу потрібно, для, щоб пофарбувати одну автівку, десь дві-три години, щоб її підготувати, перетерти повністю, заклеїти і пофарбувати сам, сама, сам процес.
Спочатку хлопці після роботи працювали у своїх приватних гаражах.
Ми одну пофарбували, потім хлопці попросили другу пофарбувати, потім Віталій звернувся до нас з Гришою Хвищуком пофарбувати. Їм пофарбували. І далі вже пішло.
Потім надали приміщення хлопці, і ми вже в цьому приміщенні фарбуємо автівки. Було літо, було краще, тому що погодні умови, літо, сонечко, ми на вулиці їх фарбували.
Молодці, я ту роботу, що вони роблять, це не кожен зможе зробити. Це, по-перше, вредно для здоров'я, і це робота така, і, поз... і вони ж працюють це не в робочий час, знаходять час для цього, це не, не так просто.
Через умілі руки майстрів пройшли пікапи, позашляховики, буси.
Ну, на сьогоднішній день ми зробили шістдесят дві автівки. Наша бригада. Це не тільки один я, у нас три чоловіка завжди займаються цим. Це Сергій Чилій, Андрій Мордас і я приймаю участь в цьому. Не без участі волонтерів, тому що велику роль відіграють в цих автівках це волонтери. Люди також допомагають в цьому, не без їхньої допомоги.
Умільці з Рівненської АЕС продовжують допомагати захисникам, позаяк потреба в автівках велика.
Це війна. Буває таке, що машина навіть не доїжджає до позиції, а вже її нема. І треба вести, вести, і постійно в цьому є потреба.
Атомники тішаться, коли чують історії про те, як їхні бойові машини надійно служать, рятують воїнам життя.
Ми все робимо для благої цілі, для перемоги, для України.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Коли Різдво, все більше українців готові перелаштуватися до святкування двадцять п'ятого грудня. Автобуси спотикання у Луцьку будуть перевіряти приміські маршрутки через екологію і готівку. Графіки чесні. У Волиньобленерго запевнили, що розподіляють світло абсолютно справедливо. Волинські енергетики нарешті, як то кажуть, заговорили та пояснили, чому ж їхні графіки відключень мають купу неточностей і не відповідають дійсності. У коментарі дванадцятому каналу запевнили, що це пов'язано виключно з перехідним періодом застосування графіків погодинних вимкнень. Адже усі в умовах воєнного стану працюють вперше, тому неточності в роботі є процесом стабілізації та покращення взаємодії між органами державної влади, оператором системи передачі та операторами системи розподілу. Енергетики стверджують, що розбіжності в роботі Волиньобленерго не стосуються нерівномірного чи несправедливого розподілу електричної енергії, а мають виключно формальний характер та будуть усунуті найближчим часом. У підприємстві певнять, роблять відключення чотири години через чотири години, що дозволяє балансувати в межах дозволених лімітів та рівномірно розподіляти електричну енергію між споживачами. Також електропостачанням забезпечені усі важливі об'єкти критичної інфраструктури. Луцького волейбольного тренера Богуслава Галицького, якого підозрюють у зґвалтуванні спортсменок, випустили з-під варти. У сімдесятидворічного чоловіка стався інсульт. Справу розпочали влітку цього року. Тоді декілька його вихованок розповіли про сексуальні домагання. Під вартою підозрюваний перебував із липня, за скоєне йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Втім, нещодавно Галицькому стало зле, і його таки випустили з СІЗО. У прес-службі прокуратури розповіли, що зверталися з клопотанням про продовження тримання під вартою. Утім, захист звернувся про його зміну, і в результаті суд таки задовільнив запит адвоката і підозрюваному призначили цілодобовий домашній арешт. На Волині через ожеледицю з дороги знесло вантажівку. Це сталося ввечері двадцять першого грудня на об'їзній Володимира біля села Льотниче. Через слизьку дорогу водій фури не впорався з керуванням. Його розвернуло і частково знесло з дороги біля залізничного переїзду. За допомогою троса вантажівку витягнули рятувальники. Далі вона вже їхала самостійно. Однак водіїв просять бути обережними, адже дорога на цій ділянці, а також у прилеглих селах, не розчищена. Тим паче, що найближчі дні синоптики прогнозують плюсову температуру з дощем, що у поєднанні із засніженими дорогами може бути вкрай небезпечним.
Майже сто кілометрів мереж. У Шацькій громаді завершили масштабний проєкт каналізування. До нього приєднані п'ять сіл навколо Світязя. А саме Світязь, Пульмо, Гаївка, Мельники та Шацьк. До слова, лише в останньому селищі раніше проводили певну реконструкцію. А тепер каналізаційну мережу побудували у цих п'ятьох населених пунктах. Загальна вартість проєкту склала майже шість з половиною мільйонів євро, дев'яносто відсотків з яких кошти євроспільноти, решта – місцевих бюджетів.
Також за цим проектом у нас передбачається водовідведення в селі Пульмо, це саме ті частині, які зараз проживають люди, тому що попереднім проектом лише ця частина, яка знаходиться біля озера Світязь, це так зване урочище Макушин. А також передбачається в даному селі і водопостачання. На даний момент там частково існує водопостачання, воно здійснюється башневим методом, тобто накачується башня, відповідно далі технічна вода йде до споживачів. Такі плани.
На Волині продовжують забезпечувати об'єкти критичної інфраструктури генераторами. Ще чотири надійшло на підприємство Нововолинська. Їх закупили за гроші громади, один передали литовські партнери. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Генератори забезпечать почергову роботу насосного обладнання котелень, функціонування системи каналізації та водопостачання у випадку відключення електроенергії. Працюємо далі, віримо в краще, але готуємося до будь-яких сценаріїв, зазначив мер Нововолинська. Проблеми з електроенергією продовжують вирішувати і в Луцьку. Неосвітлені вулиці й непрацюючі світлофори стали частими причинами наїзду на пішоходів. Не рятують ситуацію і патрульні поліцейські, бо їх фізично не вистачає, та й далеко не всі водії розуміють сигнальні жести регулювальників. Забезпечувати безперебійну роботу світлофорів взялися у Луцьку. На п'яти перехрестях регулятори обладнали джерелами безперебійного живлення, щоб вони працювали і під час вимкнень світла. Це перехрестя Ковельська набережна, Задворецька Рівненська, Задворецька Карпенка Карого, Карпенка Карого Дубнівська, Гнідавська Потебні.
Також на декілька світлофорів ми вже поставили реле перемикання, яке перемикає з одної підстанції на іншу підстанцію. Це ми поставили на таких світлофорних об'єктах, як Рівненська відродження, авторемонтна Рівненська і проспект Молоді, проспект Соборності.
Посадовці пообіцяли, що безперебійним живленням обладнають світлофори ще на п'ятьох перехрестях і уздовж проспекту Соборності.
Там дуже щільний трафік. Треба зараз, от, коли надійдуть наступні ці безперебійники, першим, в першу чергу поставити на ці перехрестя.
На дороги Луцька вийде масштабна перевірка, яка ловитиме й перевірятиме приміські маршрутки. За словами міського голови Ігоря Поліщука, в той час, коли Луцьк залучає на маршрути новіші, значно екологічніші автобуси, майже до нуля звів оплату готівкою, є перевізники, які усі старання таки зводять на нівець.
Ці досягнення псують приміські маршрути, де транспорт не екологічний, де є е, взагалі повністю безконтрольний рух готівки і не графіку абсолютно нічого.
Тож ці маршрутки чекають масштабні перевірки. Навести порядок із громадським транспортом міський голова доручив профільному управлінню. Ті ж у свою чергу мають взяти із собою правоохоронців та представників Укртрансбезпеки. Нарада із піснею та вогнем миру. двадцять другого грудня діти з Національної скаутської організації «Пласт» принесли посадовцям Луцькради Вифлеємський вогонь. Цьогоріч він, зазначили пластуни, особливий для кожного українця, адже символізує найбажаніше – мир.
Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Пластуни прийшли до мерії саме під час наради міського голови з очільниками комунальних підприємств Луцька. Тож свічку із вогнем миру отримав абсолютно кожен посадовець. Очільник громади подякував дітям за вифлеємський вогонь солодкими дарунками.
Я хочу, в свою чергу, і вас привітати з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і з Новим роком, і побажати, щоб Господь подарував усім нам, Україні, в наступному році таку довгоочікувану перемогу, щоб всі наші військові повернулися живими і здоровими, щоб ми усі разом нашу перемогу відсвяткували на театральному майдані.
Уже за кілька днів світ відзначатиме Різдво за новоюліанським календарем. Впродовж останнього року кількість прихильників святкування дня народження Христа за новим календарем в Україні збільшилася. Чи не найбільше посприяла цьому повномасштабна війна, яку розпочала Росія. Адже тепер українці намагаються максимально дистанціюватися від російських традицій, зокрема й календарних. Як та коли будуть відзначати свята лучани та чи є у людей той самий передріздвяний настрій напередодні двадцять п'ятого грудня, Марія Вавренюк розповість.
Поки весь світ готується відзначати Різдво та Новий рік, українці мріють про те, аби закінчилася війна. Після того, як Росія вбила тисячі наших громадян і продовжує це робити, на цьому фоні свята вже не здаються такими радісними.
Ситуація в країні не дозволяє Давати людям поштовх до великих святкувань. То, що кожен в родині може зібратися, посидіти за столом, обговорити ці всі питання, це так. А велике таке скупчення людей і святкування не варто робити.
Просто чисто е, з сім'єю посидіти, відсвяткувати і все. А так грандіозних якихось планів і святкувань не передбачається.
В наш час не особо хочеться, особливо коли тато не вдома.
День народження Ісуса Христа скасувати неможливо, тому й відзначити його треба як слід, переконаний митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Та й песимізм, каже, в тилу й на фронті не допоможе виграти цю війну.
Святкуємо, душевно святкуємо. Що стосується матеріальних втрат, рекомендую скористатися тим, що ми вже накопичили за роки, перебираючи наш дім, ялинки чи щось інше, а ті кошти, які ми можемо заощадити, відпровадити їх на Збройні Сили України. Ось це буде правильно.
Питання не лише як, а й коли волиняни відзначатимуть Різдво цього року. За старим юліанським календарем цей день припадає на сьоме січня, а за новим григоріанським – на двадцять п'яте грудня. Юліанського календаря дотримуються тільки православні церкви Росії, Грузії, Сербії, Ізраїлю та поки в Україні. Цьогоріч Православна церква України зняла заборону на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. Це перший крок до поступового відходу від звички.
Звичка була сьомого листопада святкувати Октябрьські, звичка була на Новий рік святкувати тринадцятого, посівати звичка увійшла, адже посівний звичай пшеницею – це весняний обрядодій наших українців. В сніг ніхто пшениці не сіяв. Я за декомунізацію церковного календаря. Все повинно мати логістику тих правил і традицій, які створилися на протязі нашого життя.
За даними соціологічної групи «Рейтинг», кількість українців, які святкують Різдво лише двадцять п'ятого грудня, впродовж року зросла з чотирьох до одинадцяти відсотків. Крім того, якщо торік сімдесят один відсоток опитаних відзначали сьомого січня, то у дві тисячі двадцять другому таких уже п'ятдесят п'ять відсотків. Серед лучан ми також зустріли тих, хто вперше буде відзначати Різдво по-новому.
Ці події, вони більш підштовхнули до того, що воно було правильно двадцять п'ятого грудня. Вірю і сподіваюсь, мрію за те, щоб двадцять п'ятого закінчилась війна. Ось чогось так мрію.
Лучани кажуть, вплинули на таке рішення також війна і бажання відділитися від ворогів у всіх сенсах.
Все як не в Росії.
Ми ще молоде покоління, тому ми звикли святкувати сьомого числа, але якщо це офіційно приймуть двадцять п'ятого грудня, то ми будемо підлаштовуватися вже на двадцять п'яте грудня.
І двадцять п'ятого, і сьомого. Тобто, нас, ми ж українці.
Українців, які святкують дві дати, також стало більше. Нині це двадцять п'ять відсотків. Ще дев'ять відсотків опитаних сказали, що цього року взагалі не святкуватимуть Різдво. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ми ж продовжуємо готувати для вас ще більше цікавих матеріалів. Ну а тим часом переглянути усі наші сюжети ви можете на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь та діліться власною думкою у коментарях. І бережіть себе, ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.